Діана блогер вперше стала мамою. Як пройшли пологи та які рішення прийняла дівчина щодо батька дитини.
Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Так от вчора, тринадцятого вересня, Діана народила дівчинку вагою три шістсот п'ятдесят та шістдесят два сантиметри зростом.
Привітайте, друзі! Ми вже народили прекрасну доцю.
Також Діана показалася з пологового залу та розповіла, що перебувала разом з мамою в пологовому будинку.
Я вже в залі, води отошли, нас вже поселили в палату сімейного типу.
А ще блогерка зізналася, що вона народжувала донечку під епідуральним знеболенням.
Дуже сильні схватки, поставили мені до катетер, зробили пробу на лідокаїн.
А ось і перші кадри, як Діана народила свою принцесу. Вона вже в палаті.
Ось Діанка вже із родзалу перевезли її.
Еле, щось я понимала, поки вийшла з наркозу, пройшло два часа.
Да, в палату вже вийшла з наркозу, все добре в неї.
Я була без сознання.
Ще блогерка, перебуваючи на етапі перейм, пригадала і батька дитини, та що він ще буде шкодувати.
А ти хоч і нема чоловіка, але він побачить, яку він принцесу потеряв.
Вже сьогодні зранку молода матуся отримала бебі-бокс, показала вміст його та залишила свій особистий відгук, чи рекомендує майбутнім матусям брати бебі-бокс, чи все-таки гроші. Слухайте далі.
Я бебі-боксом повністю задоволена, тому хто народжує в цьому році, беріть бебі-бокси.
Ну а я хочу привітати Діану з народженням донечки, а ще її батьків, які також є блогерами Тіктоку, з онучкою.